Volkswagen Golf дві тисячі сімнадцятого року, ось такий от красень, офіційна машина, не бита, не фарбована, один і чотири турбовий бензиновий двигунчик, автоматична коробка перемикання D S G та передній привід. Ось так виглядає цей красень, має такий футуристичний сірий колір. Е, По комплектації у нас сімнадцятидюймові легкосплавні диски встановлені, вже встановлено тонування скла також. Тканевий ось такий от сіренький салончик в дуже гарному стані, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер, сто двадцять чотири тисячі. Повністю вся історія обслуговування є. Ось така мультимедіа, вона, м, в принципі, з радіо, з ю ес бі-шкою та AUX. Е, інформативна, з великим екраном, можна купити камеру, де будеш, е, ще камеру заднього огляду дивитись в цю магнітолу. У нас двозонний клімат-контроль, все дує, все працює, ко-, кондиціонер у порядку. Ось важіль перемикання D S G-шки і електрогальмо у нас також в наявності. Йдемо далі. Задній ряд сидінь виглядає саме ось так. Він, ну, естественно, в дуже гарному стані. Тут є два підстаканничка, і так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, Гольф — практичний автомобіль на кожен день. Відкриваємо багажничок. Багажничок великий, багажничок зі шторкою і з таким, з таким от запасним колесом також. Рекомендуємо автомобіль цей саме, тому що, ну, дуже класний варіант, якщо їздиш кожен день по місту, на роботу, з роботи. Юркий, спритний, маленький, з досить таки класним розходом. Е, плюс стоїть взагалі майже нова літня гума. Е, ну, машина буде радувати кожен день, що тут ще сказати. Можеш взяти як за повний шматок грошей, так і в лізинг, е, від п'ятнадцяти відсотків від суми, яка буде на ціннику. Е, платиш аванс і береш від одного до п'яти років. Е, Приїжджай до нас, Велика Окружна дорога двадцять два, в місті Києві знаходимося біля Жулянського мосту. Роби тест-драйв, С Т О та забирай його до себе додому. Тож, хапай авто на Хапай авто.